Гуни. Пульти керування до медогонок. Власне виробництво. На будь-які медогонки. Гарантійне обслуговування. Гарантія 3 роки.
Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас 2 квітня. Вже у нас третій день холод. Вчора цілий день дощ, сьогодні був дощ. Також прохолодно. На наступному тижні передають нас похолодання. Я так розумію, останнє похолодання цією весною. Далі вже буде тепліше. Вже Пасха не за горами. Ех, до бджілок ми вже не лазимо. Напевне, після першого огляду. Це у нас було 6, 7, 8 березня. Після цього ми їх не турбуємо. Що у нас по бджілкам, зараз покажу. Ось у нас є такий рогатий вулик, цьогорічний свіженький. Купляли ми його на dadan.com.ua. Зараз тут тепло у нас. Утеплення у нас плівочка. Далі у нас є подушка, тут ще є холстик і ще й фольгоізол. Сантиметровий, здається. Ось наша сімейка. Тут у нас 7 рамочок. По медах, по кормах не все добре. Ми при першому огляді перевірили, кому потрібно, дали рамочки медові, кому не потрібно, не давали. Розширити ми не спішимо, тому що ну, яке може бути розширення, якщо бджілка не додається у вас перший місяць ніяк. Вона просто обновиться і трішки, трішки вже капельку додається. Про розширення ніякого немає мови. Поки не побачимо, що на крайніх рамочках за заставною вже бджілки ходять. Якщо у вас бджілки за заставною не ходять, значить місця вистачає. Розширювати не потрібно. Тим паче, що зараз прохолодно. Лише літом можна такі маніпуляції проводити. Для прикладу зараз одну покажу якусь сімейку. Сімейку, давайте тут покажу. Наприклад, тут у нас 4 рамочки, ми це першу ревізію робили, ми їх всі зжимали, тому у нас так мало вже рамочок зараз стоїть гніздових. Зжимали. Тут у нас мішечок такий утеплий у нас джгутовий з-під кави. Кому цікаво, в описі під відео буде контакти, де ми їх купуємо. Дуже теплі, фольгоізол. І тут також фольгоізол. Ось у нас рамочка за заставною одна і за заставною, напевне, дві. Або це заставна. Ой, тут у нас водичка, цікаво.
Можливо, десь криша підтікає, або це конденсат. Ось дивіться. За самою ось у нас рамочка медова, бачите? Бджілок немає. Їм не потрібно розширяти. Тут пару бджілок лазить, але їм також не потрібно ще рамочки давати. Коли вони, бджілки, будуть масово ходити по цих рамочках, по цій, по цих, тоді їх потрібно тільки розширяти. Поки не буде бджілок за заставною, їх розширяти не потрібно. Сенсу в цьому немає. Те, що бджілка буде, матка точніше буде бігати, допустимо, на 104 рамочки, ми кинемо їх ще, як бачив в Ютубі, накидають кучу рамочок, ну матка буде бігати, там трошки посіє, там. Щас прохолодно, бджілки то розплод не обігріють, вони їх просто викинуть, да і все. Це буде марнотратство, тому що бджілка потратить свою енергію на розплод, який не виживе. Тому що прохолодно вночі. Ще нема такого тепла, плюс 10, допустим, плюс 15, як повинно бути. Краще хай бджілки повністю обсижують рамочки 4, знизу до верху. Вони будуть здорові і все в них буде добре. Це такий плюс-мінус метод Блінова, але Блінов це просто ім'я, яке популяризували по книжках, по факту це не Блінов придумав, але не важливо. Суть в чому, що за заставною всі рамочки медові, ну більшість рамочок медових, так? А по центру стоять рамочки, ну, укриті, утеплені, стоять рамочки гніздові. Тобто тут рамочки, я так розумію, з пилком, а також розплідні. Розплід і пилок тут, медові всі за заставною у нас. Тобто, буквально яке сьогодні число у нас? Друге. Ми їх, розплода бджілок не було. Ми їх коли робили ревізію 6 числа, печатки зовсім ні в кого не було. Де-ніде в сильних сімей було, а от таких сімей там взагалі капелька була і все. Що ми зробили? Ми їх утеплили, матки були. Зараз всі добре. Утеплили і все. Стільки бджілка 20 днів від личинки, грубо говоря, там виходить. То це мінімум, якщо 6, це хай 1 квітня у нас, перед 1 квітня у нас перша молода бджілка вилупилася. Але це ж розуміти потрібно, що матка за один день не засіє 4 рамочки. Тому це не 1 квітня бджілка додається. Добавиться бджілка 10-15 квітня. От тоді вже можна буде дивитися і розширяти. 15 квітня, 20. Тоді вже бджілка додається. А до того пір, якщо ви, ну, зависить від регіону, де ви проживаєте, може у вас все раніше на тиждень чи на два.
В Київській області 6 квітня на момент огляду бджіл після першого обльота розплода по факту не було. Печатки було дуже мало. І те, що багато зараз YouTube-блогерів показують, що в них 4-5 рамочок розплода, але на відео вони показують, що там жменька розплода такий, що там жменька розплода. Це не 4 рамочки розплода. У вас навіть одної рамочки таким розплодом немає по факту. Рамка розплоду — це від бруска до бруска рахується, а не те, що матки бігає і по всіх рамочках сіє. То не 4 рамки розплоду. Тому не спішіть розширяти свої сім'ї. Поставте їм просто рамочку за заставною, хай стоїть. Коли ви побачите, що бджілка ходить за заставною, масово ходить, то значить їх потрібно вже розширяти. В нашій місцевості це не раніше буде 10-15 квітня. Тобто, грубо говоря, треба, щоб для того, щоб бджілки додавалось, треба, щоб два покоління вийшло. Перша ця бджілка поміняється з зимової на літню, так сказати, а друга це вже буде масова, ну, набір маси бджоли. Другий раз це вже потрібно буде розширяти. Тобто це 20 днів хай і 20 днів, 20, 40 днів. Тобто це у нас 10-15 квітня. Не раніше. Залежить ще від погоди, але пилку вони набрали добряче, тому що несли цілий буквально тиждень, 10 днів, 7-10 днів вони несли масово пилок, їм цього